Так, я поведусь на цей тренд, тому зараз буду робити макіяж, який мені скаже TikTok, тим паче у мене купа нової косметики. Хто не в темі, розповідаю. Якщо ввести у пошуку TikTok мій тип макіяжу, то перші відео, які вам потрапляють, це макіяж, який вам пасуватиме найкраще. У мене першим випало ось таке відео, тому починаю фарбуватись по референсу. До речі, мені дуже подобається макіяж у коричневих та золотих відтінках. Мені здається, що під мій колір волосся такі відтінки пасують найбільше. І на весіллі я вже робила пробний макіяж, він буде якраз з акцентом на очі і у коричневих відтінках. Але крапля рожевого в макіяжі додає такої свіжості обличчю. У мене за останній час з'явилось багато новинок від Пастель, особливо мені сподобався хайлайтер, він просто потрапив у самісіньке сердечко. Але ще дуже класна рисова пудра, я останні декілька років тільки такими і користуюсь. А як же раділа моя внутрішня дитина, коли побачила, що для цієї туші є цілий набір стікерів. Ну і олівчик для губ у поєднанні з цим тінтом — це взагалі отвал башки. Якщо чесно, з таким макіяжем хочеться кудись на Тенеріфе, але мені світить тільки Київське море, того будемо підкорювати Вишгород. Пишіть у коментах, як вам результат, мені здається, мене TikTok не підвів і мені справді пасує.